Ми сьогодні вийшли до народження Юлії Тимошенко. Ми заради того, щоб звільнити її, прикувалися тут наручниками до паркану на адміністрації президента. Ми закликаємо президента Януковича підписати амністію для Юлії Тимошенко, щоб вона вийшла з тюрми негайно. І ми підписали договір про асоціацію з ЄС. Я журналіст, приїхав з Луганська. Я вважаю, що свобода Тимошенка це єдиний путь в Європу. Эту акцию организовал Андрей Лозовой, один из лидеров радикальной партии Олега Ляшко. Свободу молит вязня! Свободу молит вязня! Ну, не руку ломают, это не порушение закона. Я вас тут разбирочупаю, я тримаю за наручку. Руки есть! Руки есть! Юлий вол! Юлий Валю! Свободу полеть я, я... <порщики> да? Может милиции его не скажете, куда тепло-тепло делать? Ого! У вас машина є У тебе є? Машина є, ж дайте нам слідчого, хто ними займається? Це адміністративна організація. – Дайте нам слідчого, дайте нам пропонувати Чого сюди не пускають пресу? Бо тому що бояться правди, бояться нас людей. <рес> Що народного гніву бояться Юрій Тимошенко, бояться Олега Ляшка, бояться опозицію, бояться тих, хто буде боротися з цим бандою. І сьогодні ми живемо в поліцейській державі, і ми бачимо, що в нас є політв'язні, і через це не можемо підписати асоціацію правоводу з ЄС. Мене душили по шиї, я не можу це, я ледве говорю зараз. В цих Кайданах і Юлія Тимошенко. І ми сьогодні, коли нас затримали, і весь український народ в кайданах. Але батько Шевченко заповідав нас, заповідав нам, Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропите. Та країна бачить, хто простих людей затримує. Браво, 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 браво. Чи ви на ринку стоїте? Ви захопайтесь, народний дім у вас торгують. Біліться, наш гадная причиня, діткова кидають. Дітко? Ми бачили. Подивіться, панка! Ну вас владець, читав владець, прийняла цей подик, щоб положити життя громадянам. А ви як працюєте? За старим кодексом ще. Так для чого приймали, приймали новини? Ви знаєте, хоча б одну статтю з цього кодексу? Всі статті знаю. Добре, то за якою статтєю їх тримають тут? Не заважайте мені працювати за інмік. А ви, ви стоїте а просто тут. Так, ви не заважаєте працювати. Стояти заважають? Волю! Люди! особисто душею. Вони кидали тут на культуру, ми дамо відео, тому що разом з нами затримали тих журналістів. Ви є один співробітник, і Берку то обіцяв не вбити, коли я опирався. Скрали протокол, абсолютно брехливий, де пишуть про те, що я не цензурно лаюся, інші, інші речі, які не відповідають дійсності. Хоча є від на зафіксовано, що ми доводили себе коректно. Кричати в цій країні нікому не заборонено. Наш крик мільйонів – це крик мільйонів людей, які вимагають від нинішньої влади звільнити Юлію Тимошенко.